Разом з вами. Поки ми усі збираємось, покажу, яка тут сьогодні смакота. Шеф-кухар на місці, бограч, плови, ребра молодого вепра. Шашличок, бачу, робиться, Володі, доброго здоров'ячка. Ще бограч не з'їли, ще щось є.
Є плов вже там.
Показуйте, діліться, що у вас сьогодні смаколики які. Приємно. Кава, чай, капучино, все присутнє. Володя, сьогодні якесь свято, може, є, ви тут все знаєте.
Я, я, напевно, перший день зими, теж свято.
<laughs> Ви тут, ви тут вчора все людям розказали, і Андріїв привітали.
Так, перший день, перший день зими. Добре, що до зими дожили.
Ну все, з пер... сьогодні з першим днем зими, все правильно. Вам дякую, потім до вас забіжу. Так, дівчата, кава, чай, капучино присутні. Ми йдемо. Так, друзі, що сьогодні на ринку робиться? На ринку перший день зими. Ми сьогодні наживо. На жаль, треба сьогодні визнати і, як кажуть, прийняти думку, що автомобілі подорожчають. В принципі, це, я думаю, на сьогоднішній день всі, хто вже цікавиться автомобілями, знають. Поки що я не, не бачу, щоб відбувалася якась серйозна зміна в ціні, я маю на увазі, щоб прямо сьогодні хтось щось там піднімав ціну. Але, скажу чесно, зміна відбудеться, тому що буде, буде більша витратна частина. Автомобілі, які приїжджають, всі кошти додаються в процесі і потім виставляється ціна. І тому прогноз є такий. Я думаю, поки, друзі, ви всі долучилися, всім привіт. Місто Львів на зв'язку. Віталік Поліщук пише, дай Боже здоров'ячка. Вітаю. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться. Ми сьогодні у місті Львів. Я думаю, ми зараз якийсь ряд візьмемо, пройдемося трішечки і проаналізуємо, що робиться по цінах. Nissan Leaf в кадрі. До речі, напишіть свої думки. Ярослав пише, добрий день, Львів. Вітаю, Ярославе, радий чути. Друзі, наживо маю можливість трішки зустрітися. Я думаю, це позитивно, тому з вас активність. Ділимось цим відео, робимо репост. Я думаю, більше активності буде цікавіше. А в кадрі сімнадцятий рік, вісім вісімсот п'ятдесят, Nissan Leaf. Це, до речі, в сімнадцятому році точно тридцятикіловатний буде апарат. Так, давайте трішки перейдемо вже до наступного автомобіля. В кадрі Jetta, американський автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Вартість авто десять двісті п'ятдесят, два і нуль дизель, автомат. До речі, поки ми усі зібралися вже, друзі, хочу наголосити на тому, що потрібно перевіряти автомобіль, обов'язково його історію через CarVertical. Ми, до речі, за тиждень вже, якщо брати останній, я робив декілька перевірок, до мене зверталися за допомогою, щоб я допоміг відкрити. Ну, це платна послуга, друзі, якщо прийти за посиланням, ви отримаєте двадцять відсотків знижки. Але основне це при купівлі обов'язково перевірити цю історію, щоб розуміти, що було із автомобілем. Був він на офіціалі, не був, який стан документів показує, показує, чи автомобіль мав страхові випадки. Також CarVertical дає можливість подивитися, чи автомобіль не був в таксі. Уявіть собі, вам продають автомобіль, гарно помитий, гарно вам розповідають продавці, що цей автомобіль бабця їздила в школу, та <laughs> дітей возила в садочок, і пробіг там дуже малесенький, а по факту ви відкриваєте і бачите, що автомобіль був в таксі. Таке буває, до речі. Таке буває, ну, я думаю, всі це розуміємо. Так, Укравтоексперт вітаю, пише, вітаю навзаєм, дуже радий чути. Всім привіт. Nissan Leaf Електро корито пишуть, прийнято. Володимир, вітає вас, Конотоп, радий чути, друзі. Пишіть, хто звідки, ми трішки наживо сьогодні у місті Львів. Джетта не американський, а німецький автомобіль. Тоже правильно, виробник німецький, а от привезений з Америки, і це теж важливо. Треба, друзі, це розуміти. Сергій, Амстердам на зв'язку, то це що в нас? Нідерланди, правильно? Правильно. Олександр, Харків, вітаю, вітаю, друзі. Хто у нас тільки долучився, пишіть, хто звідки. Радий вас чути. Сьогодні бачу, у нас сьогодні гарна команда. Активність дуже приємна. Доброго дня, Харків на зв'язку. Петр Шостак пише. Вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. Що в нас, друзі, сьогодні по цінам? Ціни, я ще раз повторююся, поки що незмінні, але ціни будуть підніматися на автомобілі за рахунок п'яти відсотків військового збору. Це вже підписано і це вже буде сто процентів. Це ляже на плечі покупців. Тому для себе це потрібно розуміти. Друзі, також перевіряйте автомобіль перед купівлею. Зараз за цей тиждень, на жаль, в мене відбулися, відбулася така ситуація, що я знав, як в мене один з таких знайомих придбав автомобіль, ну і там є проблеми по автомобілю. Як кажуть, купляв стан автомобіля, розумів, що він буде в дуже хорошому стані, а по факту виявилося багато неприємних речей. Тому такі речі краще обов'язково перевіряти до купівлі, для того, щоб потім це не було для вас якийсь сюрприз. Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч доларів, два і нуль бензин, автомат. До речі, друзі, мені здається, чи то я так щось зараз так от скільки порівнюю ціну, особливо якщо взяти от Audi к'ю п'ять, вони були дешевші. Мені здається, що вони в ціні за останній оцей місяць припіднялись. Чому? Я скажу вам свою думку, чому кросовери піднімаються осінню. І я думаю, хто р-, знає, то той зра-, відразу може і написати коментар, чому кросовери осінню завжди піднімаються в ціні. С-, Поки ви пишете коментарі, я давайте трішки інформацію. сімнадцятий рік, чотирнадцять сімсот. Тігуан два і нуль, бензин, автомат. Друзі, хто долучився, радий вас всіх вітаю на каналі. Хто вперше, ми у місті Львів, наживо на Карбазарі.
У нас завжди канал про автомобілі, тому хто вперше, підписуємось, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і обов'язково підтримуємо пальцем вгору. Також робимо репост цього відео, щоб у нас було більше активності. А з мене, друзі, інформація для вас. Сьогодні наживо у місті Львів на Карбазарі. Аналізуємо ціни про що робиться із цінами. Поки сильно змін немає, трішки помінялися ціни на кросовери. І я вам більше скажу, не просто помінялися ціни на кросовери, я вам більше скажу, помінялася ще й активність. Тобто зараз в мене є більше замовлень, перевірка автомобілів. Ми, до речі, надаємо таку послугу по всіх містах України. І зараз це все помінялося так, що в мене реально є більше активність, люди хочуть все, що є кросовер. От просто от дзвонять і кажуть: Роман, є десять тисяч. Хтось каже, в мене дванадцять. Зараз в мене товариш каже: Романе, у мене п'ятнадцять тисяч. Сусід каже, в мене п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч. І всі шукають кросовери. Чому? Я вас також підводжу, підводжу. Я надіюся, що зараз трошечки я ще перейду в інший ряд. Зараз хвилинку, дивіться, як я проходжу по підверочку. <laughs> І ви мені напишете свої думки. Я буду радий почути. Мені просто цікаво, наскільки аудиторія відчуває реальності, чому так ринок міняється і що міняється. Привіт, Василь Ки... в Києві, покажіть Рено. Вітаю, радий чути. Привіт, покажи Меган три. Зараз покажемо, такі машинки будуть на ринку однозначно. Привіт, Шкода Карок, один і п'ять, бензин, вісімнадцятий год, як машина. А я вам більше скажу, про машини це дуже все цікаво. Я маю на увазі як машина, як модель. Модель має вам подобатись. Це те, як, знаєте, до лікаря прийти і сказати, блондинка чи брюнетка. Лікар вам скаже: слухай, давай я подивлюся здоров'я пацієнта, а ти собі там приймай, з ким ти хочеш жити. От так само і з автомобілем, друзі. Комусь подобається більше, комусь менше. Я останнім часом взагалі підсів, чесно кажучи, на електрички. І тому, якщо по-чесному мені би, наприклад, було вам віддавати якусь пораду, то хотілося б дати пораду, якби виходячи від самого себе. Та? Тобто мені подобається електричка. І я маю вам нібито казати: слухайте, купляйте електричку, це дуже класно. Але насправді це не так. Кому що підходить. Оце є важливий момент. Десятий рік, вісім двісті п'ятдесят, один і шість дизель. Пригнана механічна коробка, заявлений пробіг двісті двадцять, Car Vertical, усім в допомогу. З пробігами, друзі, все дуже цікаво. Історію треба дивитися, тоді ви будете розуміти, що за автомобіль перед вами стоїть. Повірте мені, побачити можна там дуже-дуже багато цікавого. Так, інформація. сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот. Перепрошую, так, це у нас два і нуль, чотири на чотири, бензин, автомат. Автоматична коробка передач цих автомобілів, друзі. Буде, що буде?
Ось в такому форматі салончик, педалі, руль. Все на своїх місцях, правда? Меган чотири, один і п'ять, дизель покажіть. Давайте щось таке буде, обов'язково покажу. Але щось я по Меганах четвертих зараз останнім часом на ринку не бачу такої активної активності по продажах. Не знаю чому, але так є. Ну що, давайте я все-таки дозавершу розмову, чому ж кросовери піднялися в ціні. Друзі, вони реально піднялися в ціні. Справа в тому, що осінню активність зростає, тому що всі кажуть, буде сніг, буде, буде, як кажуть, зручніше їздити на автомобілі кросовер, тому що вищий кліренс. В принципі, я скажу вам чесно, як на мене, кросовер він в будь-якому випадку є зручніший, тому що є бордюри, особливо в місті, якщо щось невелике, Тігуанчик, наприклад, Mazda C X п'ять, там Qashqai, Mitsubishi A X шість, це все категорії невеличких кросоверів, які однозначно, однозначно будуть комфортні. Але зимою, перед зимою активність зростає, тому що там чотири ведучих зазвичай, як мінімум кліренс вищий, колія, сніг, оце все воно впливає. Тому, як кажуть, літо ми вдіваємо легкий одяг, зимою зимовий. Та? От воно все так і працює. Блогер, красавчик, добрий, приятний. Дякую за добре слово, дуже приємно, радий чути. Друзі, хто долучився, ми у місті Львів наживо сьогодні пиляємо відео по цінах. І зрозуміли, що кросовери в цінах зараз тверд зміцнилися, я б навіть сказав, що піднялися. А саме сумно, друзі, ще раз повторююся, хто настільки долучився, саме сумно це те, що загалом на автомобілі піднімляться ціни, це факт, який змінити неможливо. чотирнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот, два і нуль, бензин чотири на чотири. Так, Валік пише, покажіть Мерседес Єшку. Щось по Єшках буде, покажу. До речі, є Hyundaiчик, Kona. Тут також Tiguan, Audi к'ю п'ять. Друзі, якщо ви щось для себе побачите, напишіть. А ми поки що йдемо, йдемо далі. Знову ж таки, Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот, два і нуль, бензин, автомат. Телефончик є в кадрі. До речі, будь-який телефончик, який ви побачили, автомобіль я маю на увазі, і є телефон, ви можете собі зафіксувати, ви можете замовити в нас послугу перевірка разова. Також можна, звичайно, замовити е, таку послугу по всіх містах України. Як це працює? Ви скидаєте посилання, за цим посиланням я бачу локацію, я пишу вам ціну, від локації ціна міняється. Тому я вам напишу ціну, якщо вам підходить, ви оплачуєте. І ми оглянемо цей автомобіль, зробимо фото-відеозвіт, висновок буде експерта і будемо розуміти, що із автомобілем.
До речі, також відразу порада. Вчора в нас була ситуація цікава. Їх е, знайомий підписник, можна так сказати, позвонив до мене ввечері і каже: Романе, хочу їхати в Рівне, дивитися автомобіль. Я кажу, ви звідки? Місто Львів. Я кажу, навіщо вам зі Львова їхати в Рівне? Кажу, давайте ми спочатку глянемо, чи вартує автомобіль уваги. Він каже, я вже дуже настроївся, давайте я оплачу вам ваші послуги. І нехай, якщо можна, щоб експерт приїхав також, і ми разом подивилися цей автомобіль. Експерт приїхав, почали глибоко копати, і ви не повірите. Стала ситуація по CarVertical. Відкрили CarVertical, бо експерт каже, я бачу, що пробіг не відповідає дійсності. Каже, морда вся дуже в сколах, тобто, ну, бачить, бачить, що зовсім не, не той автомобіль перед ними стоїть. Ну і по технічному стані теж були, були питання. Давайте ще покажу вам сімейний. І що ви думаєте, чим закінчилося? Відкрили CarVertical, побачили скручений пробіг. Зрозуміли, що автомобіль не той. І чесно вам скажу, зараз от вам розповідаю, я просто розумію, що людина просто прокаталася. А я, чесно кажучи, вчора ввечері просто просив не їхати. Реально просив. Якщо мене зараз дивиться наш підписник, напишіть коментар, що ви скажете, тому що я навіть наводив приклад, кажу, дивіться, в нас була ситуація, от ви живете у Львові, я також живу у Львові. І розповідаю реальну історію, кажу, в мене була ситуація, як з Києва замовили огляд автомобіля, але сказали, що ми після обіду виїжджаємо до вас і хочемо, щоб, ну, ми приїдемо, ваш експерт подивився. Я кажу, дайте мені годинку часу, а ви там збирайтеся, я вас не зупиняю. Ми за годинку часу на Чорновола вулиці біля Арсену оглянули Ріа. Ця машинка, до речі, є, друзі, на каналі. І що ви думаєте? Машинка була вдарена в ліву сторону, є шви, її там розтягували, криша, до речі, була палаткою. Це все видно, ми це все показали, а чоловік готовий. Це ран, ран, раненько ми це все зробили, а чоловік думає, готовий їхати, та через обід звільнився з роботи, щоб його відпустили. Я жартую, кажу, приїжджайте, ну подивитися. Він каже, я все бачу на фото-відео, я тоді навіть вже не їду. І я це все розповів вчора, після вчора то вийшло ввечері. Я розповів замовнику, який дуже хотів їхати у Рівне, дивитися автомобіль. Він послухав мене уважно, каже, Роман, я все-таки настроївся, я хочу. Закінчилось тим, що вчора послухали, поговорили, я ще раз перезвонив, пояснив ситуацію про автомобіль, так як я приймаю активну участь, друзі, в кожному огляді автомобіля. Якщо для вас це дистанційно, ви скидаєте мені автомобіль і ви від, від мене отримуєте повний звіт. Тут ситуація, що є експерт на місці, який все розповів, але я все рівно зробив ще контрольний дзвінок. Думаю, людині все поясню, щоб зрозумів, якщо він навіть її буде купляти, тому що купівля – це вибір кожного особисто.
Ми надаємо послуга перевірка, ми показуємо фактичний стан. А те, що люди собі, людина собі приймає рішення, тут же кожен індивідуально. І тут ми поспілкувалися, він каже: Романе, та, каже, ну та скручений пробіг як, набагато менший на щитку приладів, каже, соточку там, чи скільки з лишнім скрутили, каже, ну навіть цей факт є неприємний. Але постало цікаве питання, якось так цікаво, знаєте що? От дивіться, друзі, ви всі дивитесь мене, ну, багато, та? Тобто, ну, хтось там вже дивиться більше, хтось менше, хтось не дивиться, але з тих, хто дивиться, вони замовляють, наприклад, у мене перевірку. І знають, що я кожного разу, кожного разу на початку відео не просто так кажу про е, перевірку автомобіля через CarVertical. Якось вчора вийшло так, що ми поспілкувалися, людина настільки, ну, прийняла рішення сама оце все вирішувати, як це робити, що до мене було просте запитання: Роман, дайте експерт. І я вам чесно скажу, я ніколи не лізу, як кажуть, в кишеню кожному, щоб розказати, знаєте, там, надавити. Людина дивиться відео, вона знає, що на кожному відео на початку я розповідаю, що перевіряйте по CarVertical, перевіряйте фізично. І замовляю послугу перевірка автомобіля, до чого я це все веду. А приїхавши на місце, коли побачили, що експерт визначив, що там пробіг не відповідає, оце все визначив, побачив, в доказ вони взяли, відкрили цей же CarVertical і побачили, побачили, що все-таки пробіг скручений. Я собі, чесно кажучи, на хвилиночку подумав одну річ. Може, я щось неправильно роблю? Що саме, про що мова? Може, треба кожному, кожній людині, знаєте, я кажу, що так індивідуально казати, давай відкривай CarVertical, я тебе переконую це робити. Розумієте, справа в тому, що CarVertical є платний. І ця тема, знаєте, я тебе переконую робити обов'язково, це дуже вона тонка. Тобто, коли людина, одне, коли я на відео кажу всім загалом, а друге, коли людина індивідуально до мене дзвонить і каже, я би хотів, щоб ви перевірили автомобіль, і от йому, знаєте, починаєш оце грузити, що треба ще заплатити гроші за то, за то, за то. Ну, мені здається, неправильно, але може я щось зроблю не так. Пишіть свої думки. Друзі, хочу вам усім подякувати. Давайте я ще переключу картинку, покажу, як, як виглядає ринок. Ринок сьогодні, чесно кажучи, позитивний, хоча місто Львів, він в суботу і неділю робочий, і хоча субота це активний, неділя завжди пасивний, враховуючи зараз сезонність, активність є висока, це правда. Хочу всім подякувати, хто на сьогодні долучився, хто підтримує, друзі, канал. Не забуваємо поставити палець вгору, активувати дзвіночок, бути підписаним, це я вже просто мовчу. Всім дякую за увагу, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.